Для диверсифікації своїх ризиків зараз при формуванні вашого інвестиційного портфелю я би все ж таки рекомендував у вересні двадцять п'ятого року тримати в дорогоцінних металах від десяти до п'ятнадцяти відсотків ваших грошових заощаджень. Якщо не можете купувати золото, то ви можете купувати зараз срібло, я вже казав, тому що как би, у кожного свій гаманець, він по-різному може щось брати чи щось не брати, це залежить від вашої платежеспроможності. От. І єдине, що хочу такі дві вам дати поради, про них теж люди не постійно говорять, але вони теж принципові. Перше, що за бажання купити або продати золото або срібний слиток, зливок, або інвестиційні монети з цих металів, щоб не втрачати гроші, я все ж таки раджу в будь-якому разі перед цим здійснити, будемо говорити так, моніторинг подібних цінників на ринку. Тобто деякі, деякі банки, які пропонують вам ціни по золоту і сріблу, вони можуть дуже великий бути, бути розкид цих цін. Тому потрібно вибрати оптимально краще для вас. Тобто не потрібно біжати в перший же, зараз і обмінники деяких фінкомпаній це зроблять, роблять купівлю-продажу золота. Тому потрібно подивитися как би на весь ринок, щоб вибрати найоптимальніший для себе варіант. Ну і ще одне питання, таке теж от така порада. Якщо ви маєте золоті чи срібні монети, або якісь, наприклад, або пам'ятні монети, або, наприклад, ті ж самі старовинні монети, і хочете їх продати, то все ж таки я наполегливо раджу вам перед їх продажем провести ще й моніторинг цін на них на сайтах колекціонерів. Чому? Тому що у дуже велика кількість монет, які є рідкісними, вони можуть бути і в золоті, і в сріблі, але їх нумізматична вартість може виявлятися в десятки або і сотні разів більше і вище, ніж просто ціна того золота, який є у вас дорогоцінного металу. Тобто, якщо ви приходите і у вас є альтернатива здати, наприклад, цю монету в ломбард, вони теж скуповують золото, або, наприклад, подивитися на ринок, то я би все ж таки спочатку подивився і поцікавився у нумізматів, скільки коштує ця монета, щоб може ще виграти за рахунок того, що нумізматична ціна цих монет може бути значно більше.